Ми вже сьогодні чекаємо в гості нашу родину, будемо всі разом святкувати Новий рік, тому з самого ранку всі разом взялись ми організовувати гостьові кімнати. Чоловік з вечора мені каже: давай встанемо ранесенько, щоб точно все встигнути, підготувати і нічого не забути. Тимофійко татуся одним вухом почув, тому вирішив нас сьогодні дуже рано розбудити. Як бачите, за вікном ще темрява, а ми вже тут ходимо, гуляємо, граємось, працюємо. Тому можете спостерігати одночасно за нашою роботою і за гарним світанком за вікном. Завжди, коли приїжджають гості, нас виручають ось такі надувні матраси. У нас був такий один, але цього разу на Новий рік нам вдалося нарешті зібрати більшу половину нашої родини. Тому напередодні я поїхала в Юск і докупила ще один такий матрас. Одразу всім застеляю постільну білизну, і перша кімната готова. Переходжу до другої. Тут готую також дитяче ліжечко, диван та надувний матрас. В минулому році ми з чоловіком Новий рік святкували лише вдвох. Але якщо бути точнішим, то вже були втрьох, Тимофійко був вже в животику. Також вже декілька років поспіль ми взяли собі таку маленьку традицію до нас в сім'ю в новорічну ніч обмінюватись подаруночками. Тому, перш ніж всі приїдуть, я хочу все гарненько запакувати. В цьому році я пакувала подарунки абсолютно всім, не лише діткам. Тому що, знаєте, всі ми трошечки в душі діти. І оцей процес розпаковки, секундне очікування того сюрпризу, що ж там в коробці, ну це насправді трошечки тішить. І так як ви будете це відео дивитися вже в новорічну ніч, ми хочемо скористатись моментом та привітати вас з Новим роком, щоб все ваше задумане здійснювалось, ніхто не хворів, всі були здорові, щасливі. А в мене тут вже фінішна пряма. Запаковую буквально останні подарунки. Загалом виходить дуже симпатично, знаєте, такий величезний масштаб подарунків, все пакувала майже однаковим папером. Думаю, під ялинкою це буде виглядати по-справжньому ефектно. Ну а вам я нагадую не забувати на нас підписуватись, щоб не загубити. Будемо вдячні за лайк. До зустрічі!